Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогодні участь у нашій передачі бере Рустам Раупов, народний депутат України, член політради партії «Удар» Віталія Кличка, голова обласної організації цієї політичної сили. Радий вітати вас у студії обласного телебачення, Рустаме Бурхановичу.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Рустаме Бурхановичу, прошу прокоментувати останні події у Верховній Раді України. І про те, хотілося б дізнатися позицію, яку ви можете тут озвучити, партії «Удар» Віталія Кличка щодо от того, що ми бачили, що відбувається там.
Дякую. Ну, дійсно, всі ми бачимо, що відбувається зараз в Верховній Раді, а в Верховній Раді відбувається криза. Ця криза полягає в тому, що так звана, я називаю речі своїми іменами, так звана більшість неспроможна показати голосування результативно під час знаходження в залі сесійної. Тому, перш за все, від того, що я сказав зараз, і ця криза і
Пішла.
йшла. Так. Зараз ми бачимо, що так звана більшість, незважаючи на те, що в прямої нормі Конституції, в законі про регламент сказано про місце проведення засідань Верховної Ради і інші регламентуючі дії, вони зібрались на так зване зібрання, а потім перекваліфікували його в так звану, я не боюсь цього слова, так звану продовження сесії Верховної Ради, під час якої замість того, щоб, як вони декларували, розглядати нагальне питання сьогодення, політичне питання, вони, перш за все, розглянули і прийняли, прийняли більш ніж там чотири закони, які розподіляли гроші. Під час так званої сесії так собі розподілили вісім мільярдів гривень. Тому наша позиція, вона чітка і зрозуміла, вона чесна. Ми наполягаємо на, на тому, що є Конституція, є існуючий парламент, є регламент, є закони України, які треба виконувати, незважаючи на якусь політичну доцільність. Тому, якщо і проголосували, якщо і провели зібрання, побачили один одного, то ті закони, які вони там розглядали, потребують переголосування в сесійній залі, як це вимагає Конституція, регламент і закони України. Тому наша позиція чітка і зрозуміла.
прийти в сесійну залу, поставити питання і продемонструвати нам свою більшість, яка здатна приймати закони, які в Україні встановлюють той чи інший існуючий порядок.
Ну, от, на вашу думку, майбутнє є у цієї Верховної Ради, у Верховній Раді цього скликання?
Я вам скажу, що в мене дуже е, сумні такі е, відчуття від того, що відбувається в Верховній Раді. Політична сила, партія «Удар» і її фракція, вона як ніколи монолітна. Ми всі за цим спостерігаємо. Незважаючи на те, що нас начебто в чомусь звинувачували під час виборів, що ми, мовляв, хтось із нас піде і таке інше, що у нас такі тушки. Ми демонструємо монолітність в роботі Верховної Ради. Але ж ми бачимо, що не все так добре, як хотілося б деяким лідерам деяких політичних фракцій, партій в, в Раді. Тому зараз дуже важко знайти таку мову, компромісну мову, да, яка б влаштовувала б тих чи інших.
Компромісно
Наша позиція, ще раз повторюсь, чітка і зрозуміла. Ми намагаємось дотримання Конституції, регламенту та законів України. Ми домоглись таки, щоб в парламенті та ганебна традиція, яка існувала під час шостого скликання та і інших скликань, коли піаністи так звані голосували один за десятерих, да, і таке інше, коли в залі знаходилось майже там п'ятдесят-шістдесят депутатів, які голосували за весь парламент.
за всіх,
Ну, це ганьба на весь світ і на всю Європу, тому що коли на наші представники, коли наші лідери, коли наші колеги по Верховній Раді зустрічаються з представниками Євросоюзу, то вони дивуються, тому що ніде, ніде в світі немає такого, щоб хтось голосував за, за, за іншу особу.
за іншу людину.
Так, ми домоглись цього, але ж це тільки перші кроки для, для того, щоб робота Ради носила суто конституційний характер. І тому ще багато треба зробити. Я вважаю, що зараз ці от блокування і таке інше, вони, їх треба все ж таки, нашу тактику треба змінювати. Змінювати в бік того, щоб використовувати трибуну для нашого звертання до народу України, до людей. Бо в Конституції чітко і ясно прописано, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. І тому нам треба звертатись до народу, йти до народу, і ми намагаємося це робити.
Дякую. Чому був відсутній у неділю на акції «Вставай, Україна», яка відбулася в Житомирі, ваш лідер вашої політичної сили Віталій Кличко?
Ну, це життя. Ми чітко і зрозуміло підтримуємо цю акцію «Повстань України». І, ну, цей заход у Житомирі був, був сьомий на, по, по порядку, і він, всі житомиряни бачили, він користувався шаленою підтримкою житомирян, тому що я був не, не тільки під час заходу в Житомирі, я ще декілька місць проїхав, наприклад, Вінницю, Чернівці і Ужгород. Так от, у нас дуже багаточисельний мітинг, і люди, я в цьому впевнений, що вони прийшли все ж таки підтримати не тільки один одного, а висловити свою громадянську політичну позицію, тому що те, що відбувається зараз в країні, требує, те, що відбувається зараз в країні, воно потребує діалогу з суспільством, з народом, тому що неможливо так, як вирішив, вирішив один чи одна команда, і йти і не спілкуватися з людьми. Тому ця акція, під час якої ви запитуєте, був чи не був Віталій Володимирович, я скажу так, що більша частина нашої фракції політичної партії «Удар» в парламенті, а це більше ніж двадцять сім депутатів, завітали до нас для того, щоб підтримати житомирян, разом з ними виказати свою політичну позицію. Наприклад, Марія Васильівна Матіос, вона була нам, ну, керівником цієї нашої групи, і люди приїхали для того, щоб спілкуватися з людьми, бачити їх очі, бачити їх настрій, і ну, в цьому і полягає робота народного депутата.
Ну, Віталій Кличко був відсутній через поважну причину, так?
Так, Віталій Володимирович був на похоронах близької людини, і про це було повідомлення нашої прес-служби, тому тут не, не існує якісь додаткових інформаційних приводів.
Зрозуміло. Приводів. Дякую. От е, ваша політична сила підтримала свободу і батьківщину. А чи існують певні розбіжності у поглядах на подальшу роботу Верховної Ради, ну, політичну ситуацію? Прошу.
Так, дійсно, ми різні політичні сили, ми різні політичні партії, у нас різна ідеологічна платформа. Це зрозуміло, коли навіть дивишся на наших лідерів, вони зовсім різні люди. Тому і різні платформи, вони пропонують різні програми. Але ж зараз чому ми об'єдналися, чому ми називаємо один одного політичними партнерами і навіть інколи побратимами? Тому що ми об'єдналися для досягнення нашої мети, яку ми ставимо зараз як ціль перед собою, це Докорінна зміна існуючої реальності у нашій країні. Це докорінна зміна керівництва країни, уряду і інші речі, які ми домагаємось зараз робити від парламенту до наших вуличних акцій.
Зрозуміло. А от чому люди, ну, підтримують, я не кажу про цю акцію «Вставай, Україна», а взагалі вже протягом тривалого часу, кількох років, підтримують вашу політичну силу, і у вас є розгалужена система партійних осередків в районах, в селищах. От як ви, як лідер обласної організації, аналізуєте цю ситуацію? Чому люди йдуть до вас? Чому, ну, їх не треба затягувати, а вони самі приходять і вступають в партію?
Ну, я вважаю, що зараз не треба підводити якісь підсумки. Ми знаходимося в процесі розбудови партійної структури, тому що це перш за все, що е, треба робити партії для того, щоб вона користувалась підтримкою людей. Тому що якщо партія, е, ну, так звана портфельна, да, у нас є декілька партій, в тому числі в Верховній Раді, ну, не буду їм робити рекламу, вони портфельні, тому що вони не мають за собою ніякої структури розгалуженої. Тому, коли до нас люди приєднуються, вони розуміють, що разом з нами вони йдуть до досягнення своєї мети. Наш лозунг, наше прагнення – це йти до людей. Від, у нас є так, такий принцип, що від успіху людини до успіху країни. Тому, мабуть, люди розуміють, що ми прийшли з чіткою програмою, що ми поводимо себе у парламенті так, як ми обіцяли під час виборчої кампанії. Тому люди розуміють, що нам можна і треба вірити. Тому разом, це звичайно розуміло для мене, тому люди і підтримують людей, на, на яких вони покладають свої сподівання.
От е, у вівторок ви брали участь у роботі сесії, в інших, інші рази приїжджаєте чи не кожного разу в Житомир, коли є сесія обласної ради. Ваше враження, будь ласка, від е, того, що ви побачили, ну, от сьогодні.
Я завжди намагаюся брати участь, особливо під час проведення обласних сесій, тому що Житомирщина для, для мене це базовий регіон, це регіон моя мала батьківщина, це я в кінці кінців керую обласним осередком політичної партії «Удар», і, і це моя відповідальність перед виборцями. Тому І зараз я приїхав для того, щоб з'ясувати ситуацію, яка склалася. Дуже багато питань, які турбують наших громадян, наших, нашу житомирську громаду. Наприклад, це питання розробки корисних копалень. В Володар-Волинському відбувався мітинг, під час якого дуже багато було інцидентів і таке інше, і намагання громади відстояти свої права. Тому я зараз, ми з, з нашими колегами по фракціям Верховної Ради підтримали цю громаду, підтримали питання, які виносились на сесію. І так ми робили, робимо і будемо робити далі, для того, щоб на наші депутати місцевого рівня користувались би і зрозуміло би, що ми намагаємося дати їм підтримку в стінах Верховної Ради, і ми все будемо робити від нас залежне для того, щоб це відбувалося. Тому,
І останнє запитання Рустаму Бурхановичу про те, що обласна організація партії «Удар» провела численні акції і благодійні серед них, активно діє молодіжне крило. На які найближчі плани?
ну, я дуже радий, що міська організація врешті-решт почала працювати дуже активно, і житомиряни це бачать. У нас непогане становище з відношенням житомирян до нашої міської організації. Дуже багато заходів ми зараз проводимо. Серед них є і благодійні, є і політичні заходи, і заходи, які спрямовані на підтримку молоді, на підтримку творчого потенціалу молоді. Ну, наприклад, інколи і я теж долучаюсь до цих заходів. Наприклад, зустріч з молоддю, яку ми провели у стінах Імперіал, має назву ця, ця зала, комплекс, так.
Комплекс, так.
Нас приїхали підтримати соліст гурту «Антитіла», їх керівник. І під час там більш ніж п'ятдесят молодих людей було, і ми розраховували, що зустріч пройде в термін там, ну, не більш часу, години, а, але ж вона більше ніж два чи три, три, три години тривала.
Години тривали.
Да. Досить цікаве було питання, і було спілкування живе, мені дуже сподобалось. І молодіжне крило дуже багато зараз працює. Що я хотів би відмітити, що молодь неможливо примусити щось робити. Молодь, можливо, вона така активна між собою, так, і, і можливо, тільки зацікавити.
Зацікавити.
І якщо молоді цікаво те, що робить молодіжне крило, то воно і користується підтримкою. Тому я дуже, мені дуже приємно це спостерігати, підтримувати і е, працювати так надалі.
Дякую Рустаму Бурхановичу за участь у нашій передачі. Сьогодні Звітував про свою роботу у Верховній Раді народний депутат від партії «Удар» Віталія Кличка, голова обласної організації, член політради цієї політичної сили Рустам Раупов. Дякую, що дивилися. До побачення.
До побачення.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.